На лаві підсудних в Ніжині військовослужбовець управління держохорони. Йому інкримінують державну зраду. На засіданні мали заслухати свідків від обвинувачення. Але через клопотання адвоката суд заборонив знімати підозрюваного і свідків. А в Чернігівській обласній прокуратурі відмовились від коментарів, щоб не зашкодити розгляду. Про справу військовослужбовця стало відомо з єдиного реєстру судових рішень. За версією обвинувачення, з двадцять восьмого лютого по тридцяте березня дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець порушив присягу, перейшов на бік росіян та фактично вступив на службу до них. Свідки обвинувачення підтвердили, що бачили підозрюваного на російському Б М П разом з російськими військовими. На його руці була червона пов'язка, знак розрізнення російських окупаційних військ. Також його зафіксувала камера відеоспостереження в магазині, куди він зайшов разом з російськими солдатами. Підозрюваний родом з Нової Басані, тут жив із дружиною та дитиною, працював у Києві співробітником управління держохорони. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був у селі на лікарняному, тому, пояснюють захисники, він і не з'явився на місце служби під час початку вторгнення. Російські війська окупували Нову Басань двадцять восьмого лютого. Сусідка підозрюваного Ольга каже, перший тиждень росіяни ще дозволяли пересуватись селом, а згодом вже розселились по хатах та дворам. У дворі підозрюваного також розмістились російські артилеристи.
Це гра, гради стали. Став отут град, ось ось, прямо в дворі Влада став град. Отако став воно, отуда, отак, сітку, де зараз окоп. Сюди град заїхав, ось сюди град заїхав, на город град заїхав, у кущах град заїхав. Коротше, гради постали оці.
За словами сусідки, чоловік переселив свою дружину і маленьку дитину до односельця, а сам перебував вдома. Одного дня до нього прийшли з обшуками.
Вони його витягли, били автоматами, вони били його автоматом, отако прикладом, поняли? Він падає, вони його піднімають і знов. Як уже вони його потягнули, три дні не було. Я ж, а, а тоді ж Женя там же ж чистить картошку. Я тихенько підійшла і кажу: Женя, а де Влада? Влада вбили, кажу, чи що? А він каже, ні, не вбили. А от тягли до Ігнатенка туди, ось ось де його жінка і дитина півторагодишня, туди, каже, в підвал.
У нього росіяни знайшли військовий одяг та амуніцію.
В погребі одрили оце ж оружіє, чи де вони одрили оружіє, що Влад заховав же ж своє оружіє, бронік, і все він заховав же ж, а вони якось вони знайшли. Ну, я так поняла, що вони відсунули ящик, а там нарита земля.
Якийсь час чоловіка ніхто не бачив, а потім він став варити росіянам їжу та пекти хліб, згадує Микола, у підвалі якого ховалась родина військового.
Їсти варив, картошку чистив, вставав рано дуже, в чотири-п'ять часов.
Солдат треба накормити цих, потім нам що останеться.
Військового затримали у квітні двадцять другого року. Відтоді він під вартою. Сусідка версію обвинувачення коментує так.
Моє поняття, що до хлопця причепилися із-за того, що він пішов у магазин. Ну, ви, ну, ви вибачте, якщо вони його повели, і дитина півторагодишня у, сидить у цьому, у погребі, ну, я не знаю, яким треба батьком бути, щоб, наприклад, е, ну, не согласитися з ним пойти. А якби вони розстріляли дитину?
Якщо суд визнає чоловіка винним, йому загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Аліна Коржинська, Надія Мартишко, Роман Репа, Дмитро Потіпака, Суспільне новини Чернігів.